Давайте після цієї атаки удар по воротах відбувається. Все ж таки не став пробивати Арсеній Плакса. Ну і зрештою вдалося нейтралізувати небезпеку у цьому епізоді харків'янам. Є підключення партнера по флангу, прострільний пас. Далі можна все ж таки вивести когось на ударну позицію. Потапенко у штрафному майданчику. Подача з кута поля. Перехопила м'яч. Доволі ризикований варіант обрав голкіпер Металіста 1925. Грузин на фланзі. Грузин виконує подачу. Гриценко знаходить партнера. Грузин. Грузин простріл виконує. Такий пас, будувати свої позиційні атаки, грати у такий сучасний футбол. Грузин подачу виконує. Падіння у штрафному. Підбирання залишається за олександрійцями. Ще одна передача. Підбирання залишається за олександрійцями. Ще одна передача. Помилка на своїй половині з боку Івана Левуна. І перспективна контратака вимальовується. Удар, м'яч у сітці! Металіст 1925 відкриває рахунок. Пільганчук передачу виконує до штрафного майданчика. Другий поверх за олександрійцям. Але підбирання, є удар. Намагаються якось прийти до тями після пропущеного м'яча підопічні Романа Локтіонова. Карпізін не зумів повноцінно зачепитися за м'яч, але далі боротьбу нав'язує, є момент. Ну і зрештою помилка на своїй половині від Олександрії. Теж не вперше стається. Є момент і... Так, удар відбувається. Неочікуване рішення. Далі ще одна подача, удар падінні через себе від Левуна і далі. Щоправда, не втікає на оперативний простір. У цій ситуації Алі Халілов, триває атака від Олександрії, удар з дальньої дистанції. Ну а зараз удар зі штрафного, добивання можливе. Король тим часом переводить м'яч ліворуч.
Простріли. Карпнізін, м'яч у сітці. Металіст 1925 подвоює свою перевагу в рахунку. Отож 0-2 у сезоні 21-22. Востаннє харків'яни перемагали олександрійці після цієї атаки. Прострільна передача. Плічко. Зараз закидання і може бути момент Олександрії. Удар! Зараз удар відбувається зі штрафного в ближній кут. Такий підступний удар. Зараз Олександрія атакує. Хороше переведення ліворуч. Грузин. Грузин подачу виконує на дальню. Удар з головою! Грузин знову м'яч отримує на фланзі. Подача. Чи буде удар у цій ситуації? До чужої штрафної зони. Гравці у темно-синій формі. Передача на ближній стійку відбувається. Далі триває боротьба. Відбивається Олександрія. Але розіграш стандарту і можна третій забивати, але повноцінного удару тут все ж таки не відбулося. Є одна з останніх атак від команди Локтіонова. Передача.